Друзі, всім привіт! Сьогодні сплав по річці Ізера. Придбав собі надувний каяк і вирішив сьогодні розвідати і попробувати, як він себе поводить на воді. Сьогодні, одним словом, розвідка і такий експериментальний сплав по цій класній річці. Цей надувний каяк, друзі, буде використовуватись як просто сплавлятися по річці і, звичайно, рибалка. На ньому є кріплення на вудилища. Ну, але зараз я їх зняв, тому що вони не потрібні. Сьогодні я рибу ловити не буду, тому що іще заборона. Приплив уже десь кілометр по річці. Дуже гарні місця. На головля просто бомба. Обов'язково, друзі, приїду, коли відкриється сезон. Місця просто суперові. Спінінг, коробка з воблерами, з бльосинками і такі класні місця треба обов'язково обловити.
Погода класна, пташки співають, настрій суперовий. Пропливу приблизно так три кілометри. Ну і вийду на берег десь перекусити. Знайду таке гарне містечко, де можна легко вилізти. Пообідаємо гарно і попливемо далі. Каміння, кущі нависають і тут глибина. А саме найбільше була в цьому місці глибина. Тут вже йде мілина, а от там я замітив, пару раз рибка вистрибувала. сто процентів голавель. Берега чисті, спокійно можна навіть в забродних гумаках тут ходити. Друзі, каяк мені сподобався, якщо чесно. Дуже зручний, дуже зручно в ньому сидіти. Ноги впираються такі пластмасові, спеціально зроблені підпорки. Ногами впираєшся собі, собі отак от спину розслабляєш. Хоча тут є дві подушки надувні, одна з спинкою, а друга без. Хто як любить. Отак собі сидиш, розслаблена спина і балдієш. Погода сьогодні класна. Лише я, друзі, і качки. Ні рибаків не бачу, нікого. Гарно, спокійно. Просто супер.
Десь приблизно за годинку допливемо до дамби. Ну а там прийдеться витягувати на берег каяк, тому що дамба дуже висока і глибина там маленька, небезпечно, <laughs> екстремально з тої дамби з'їжджати. Ну, зараз попробуємо, яка тут глибина приблизно. Запхаємо весло. От. Десь метр п'ятдесят. Ну, друзі, мені подобається так сплавлятись. Спокійно так собі сидиш і кайфуєш. Я вже давно планував. То постійно погоди немає, то холодно, то дощі. А сьогодні нарешті дуже гарний день, тепленько. Я вирішив поїхати. Рибачки сидять, ловлять рибу. Там спереді бачу, є якийсь міст і вода шумить. Так як я, друзі, думав, там дамба велика. Так що прийдеться переносити каяк.
Друзі, бачите, яка тут дамба? Ніяк не спуститись, тільки один варіант обходити її. Зараз буде цікавіше, тому що зараз буде течія і трошки буде екстрім. Ну, за рахунок тої дамби там глибина. Так що зараз рюкзак поставимо на місце і сплавляємося далі. О, оце вже цікавіше, як є течія. Опа, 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 опа. Це екстрім. Це, друзі, вже може перевернути. Хі-хі. Опа-па-па-па. Це вже може перевернути, друзі, на такому місці. Оп-оп. Камінці. Хе-хе-хе. Зовсім мілко. І мене поставило на бік. Якщо була більше течія, могло б і перевернути. Ти що? Ох ти що? Хе-хе-хе. Лодку аж підкидає. Опа! Уху! Оце я розумію. Адреналін. Ха-ха!
Оце класно. Тут теж маленька є течія, але така собі. Не дуже страшна. Ви б, друзі, знали, як це цікаво, коли хвилі великі. Це просто капець. Такий адреналінчик. Ще приблизно двісті метрів, там є таке місце. Зараз, друзі, десь будемо вставати, щоб пообідати, тому що я вже проголодався. Тут теж, дивіться, який бурун. Напевно, якесь каміння. Ну, каміння велике в воді. Бурун такий робить. О, тут вже класно, дивіться. А, вже швидкість. Так, будемо десь тут вилізати. Свіже повітря, природа, класно. О, красота. Так, на обід будемо мати тунець. Консерва. Булочки. Кубасяра. Ну і на десерт положила мені шоколадні вафельки. Так, наріжемо ковбаски. Так, по-хазяйськи. Отак от. Кусками такими солідними. Така смакота, друзі. Рибка дуже має багато білку і вона дуже поживна. Що зараз з'їм, і мені буде енергії на цілий день.
Ножом розріжу і не буду встидатися. Буду їсти руками. М? Клас. Смачно. Я ще не доїв, а вже ситий. Хтось буде казати, що не гігієнічно їсти руками. Але мені смакує. <laughs> Мої руки я не брезгую. Тунець посмакував. Тепер попробуємо кубасаріус. М? Як не говори, м'ясо є м'ясо. Ну що ж, друзі, я перекусив смачно. Ну і вирішив свою подорож продовжувати. От на цих місцях я не був. А тут місце просто бомба. Обов'язково сюди приїду порибачити. Люди собі зробили мостики. Спокійно можна собі стояти.
Теж, друзі, гарне місце тут. Високий берег такий. Непогано тут, непогано. Вже, друзі, підпливаємо до моста. Зараз ще треба подивитись з телефону, щоб автобусна зупинка була хоча б недалеко. Друзі, я вже сушу весла. Думав плисти ще чотири кілометри, але вже п'ята година. Часу мало. Я боюсь, що буде проблема добратись додому. Так що вирішив вже збиратися помаленьку. Речі розклав, каяк поставив сушити. Ну і десь приблизно за півгодинки вже буду збиратися. Але іще релаксую на такому класному місці. Дивіться, тут гарно є лавочки, місце покошене. Просто чудесне місце. І тут собі можна навіть так сісти з вудочкою і порибачити. Ну що ж, друзі, сьогодні таки получився позитивний день, як я сплавлявся на каяку. п'ять годин на воді. Дуже задоволений. Гарна сьогодні погода весняна. Класна річка. Одним словом, я вже каяк склав. Помаленьку йду на зупинку. Кому сподобалися сьогоднішні такі пригоди, ставте палець догори, підписуйтесь на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!